Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
По всій Україні від хати до хати колядка щедрівка іде нас вітати. Щедрий вечір в хаті, Рождество Христове, святе Водохрестя й Василя Святого.
Маланкуйте щиро, друзі, не жалійте голосів, хай лунає по окрузі наш веселий переспів.
Ой, там на горі вітер віє, там Василечко жито сіє, там Василечко жито сіє, ой, сіє, посіває, на Маланю споглядає, та й на Маланю споглядає. Ой, ти, Маланю, душа моя, ой, чи ти любиш Василя мого, ой, чи ти любиш Василя мого, якби я його не любила, то я би за ним не ходила, то я би за ним не ходила, а я ходжу, покачаю, чим пар черевик вишлях дай, чим пар черевик вишлях дай.
Сійся, родиться, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, як торік, щоб всього було
Йой, Боже, вона гуляє! Гуляє?
Та відступи!
доволі і в коморі, і у полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
А нині є новий рік, я не був вас, як торік. Сійся, родися, жито пшениця, і усяка є пашниця, хай пропаде весь кутіль. І не мучить вас мозіль, і не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, щоб мука була смачна, і не видко в скрині дна, щоб був на столі хліб і ніж, хто голоден, сядь і їж, щоб водилися по хаті, і безчубі, і чубаті, росні носні довгохвості, і петрушка корениста, і капуста головиста, цибуля як дуля, чесник як бик, щоб ваші діти були здорові, кашу їсти все готові, і щоб з них була потіха, і грошей з півміха. З року з рік, щоб жити до ста літ.
Сіна!
Христос ся рождає.
Славі.
Я вдома.
А я, я також тобі дома сіна шкода.
Хто буде сіно вдома, хто що не зберу.